Донецьк, який роками залишився під контролем окупантів, сьогодні переживає гуманітарний колапс, що ставить під сумнів здатність місцевої адміністрації утримувати місто під своїм впливом. Протягом останнього місяця подача води у централізованих мережах здійснюється лише раз на 3 дні. Причому вода надходить каламутна і слабким напором, непридатна для пиття без додаткової обробки. Відео з вулиць швидко розлетілося соцмережами. Люди з пластиковими каністрами та металевими відрами набирають дощову воду з калюж, утворених після нетривалої зливи. Сірі потоки, змішані з пилом і брудом вулиць, стали єдиним доступним джерелом. У деяких районах утворилися черги до каналізаційних люків, куди місцеві опускали відра, щоб дістати технічну воду з підземних комунікацій. Комунальні служби, які залишилися під керівництвом окупаційної влади, фактично безсилі. Частина працівників виїхала, інші саботують роботу через невиплату зарплат і відсутність обладнання. Будь-які обіцянки відновити нормальне постачання з боку так званого глави республіки Пушиліна викликають у людей відверте обурення. Кілька днів тому він особисто з'явився на одному з ринків, і реакція була безпрецедентною. Його обсвистали, а деякі жінки плювали в його бік. Невдоволення, що роками тліло в місті, вибухнуло серією стихійних протестів. Групи місцевих мешканців не боялися камер спостерігання для патрулів, відкрито вигукують: "Ідіть геть з нашої землі, поверніть Україну". На тлі цього навіть колаборанти та так звані ждуни, ті, хто з 2014 року виправдовував окупацію, почали визнавати, що їхня надія на російський мир обернулася катастрофою. Російська армія, присутня в місті, опинилася в незручному становищі. Продовольчі водні ресурси спрямуються передусім на військові частини, що лише поглиблює конфлікт з населенням. Військові патрулі посилюють контроль у центральних районах, але у віддалених кварталах дедалі частіше фіксують випадки випадів на військових. Псування техніки та знищення складів із припасами. Ось що говорять місцеві мешканці. Загалом блогери про це.
Ебать, в смысле, блядь? Текстильщику хватает, Петровке хватает, блядь, а Абакумова не хватает. Что это за хуйня, ебать?
Вот пидоросня, нахуй, которая, блядь, не дает Абакумову воду, приезжала сегодня и нихуя не сделала. Людей, блядь, море, вон, километровая очередь. Чепушилины, сука, хуй помогают.
В Донецке начались первые драки за воду. Давайте посмотрим.
Вот, пожалуйста. Вы что, охерели? Что вы творите? Люди не могут помыть жопы свои. Вы что творите? Вы охерели? Вы хорошие, а я сейчас буду плохая. Ну вот хорошо. Вот, пожалуйста, Гурьевская 4А. Та труба, за которую я заявляла. Левая труба на огородах. Вот их урожаи замечательные. Вот, пожалуйста. Сейчас это все будет в прокуратуре. Смотри-ка ты, какие умные, а. Смотри-ка ты, вот у них понабраны емкости, вон емкости, вон бочки стоят понабранные. Вот так вот. Вот они. Ребята собирают урожаи, все у них зелено, все в цвету.
У тебя забыла спросить, потому что ты у меня воду воруешь. Нет, воруешь. Вот они, бочки набранные. Вот они, ведра набранные. В то время, когда мы сидим без воды, не можем помыть. Вот их урожаи замечательные. Вот они. Да не надо.
Местные паблики пишут то, что люди начали уже писать доносы на своих соседей, которые якобы используют чрезмерное количество воды, а <laughs> уже участились кражи этой самой воды. Главное, что без Украины, главное, что без НАТО, зато вот так мы теперь и живем. А что думаете вы по поводу ситуации с водоснабжением в Донецке? Напишите ваше мнение в комментариях.
Уважаемое правительство Донецкой Народной Республики, к вам обращаются жители домов 108-122 по улице Артема с наболевшим вопросом отсутствия воды. Мы куда только не обращались, нам объясняют, что плохая подача, но у нас даже нигде не капнет ни одной капли. И в это же время в Донецк-Сити, которая непосредственно рядом с нами, полностью функционирует и мойка, и все развлекательные центры. И, понимаете, мы понимаем, что даже задвижка у нас не открывается, даже шума в трубах никаких нет. По графику у нас получается воды через день была вода, а теперь, когда сделали через два на третий, все, у нас воды ни капли не капает. Много людей живет на девятых, на восьмых этажах, пожилых, с детьми. Ну, это просто катастрофа.
Я живу на девятом этаже, у меня месяц нет воды. Ношу, надрываюсь, работаю, прихожу домой без ног, падаю. Мы все понимаем, в городе тяжело с водой, но по графику она обязана, правительство нам обязано дать воду по графику. Или хотя бы поставить баки, чтобы мы могли набирать это спокойно.
Я инвалид третьей группы. У меня перелом компрессионный позвоночника. Я таскаю воду. Ближний и свет. Два квартала надо пройти за водой. Это что за издевательство, как говорится. С 22 июля мы не видим воды. Я живу на девятом этаже. Никому помочь.
Я живу в доме по Артема 108. Вот хочу сделать такое замечание. 23 июня по 25, по-моему, уже точно не помню, когда закрывали торгово-развлекательный центр Донецк-Сити, в наших домах по Артема 108, 122 вода шла в полном объеме и включая самые верхние этажи, что наводит на определенные размышления.
По нашему мнению, основной причиной отсутствия воды в наших домах является как раз-таки Донецк-Сити, так как мы находимся на одной ветке вместе с ними. В Сити работает фитнес-центр, который регулярно использует воду, мойка, которой тоже также говорилось о том, что будет закрываться в период отсутствия воды во всем регионе. В тот же момент у нас открывается в Донецк-Сити мойка, которая работает полным ходом. Весь центр торговый запитан полностью водой, которая срывает краны.
В это же время наши дома, которые находятся рядом по улице Артема, находятся совершенно без воды. Также мы предполагаем о том, что главной причиной этого является закрытие заглушек и то, что Донецк-Сити живет за счет наших домов.
Артема 116А, четвертый подъезд, второй этаж. Воды нет. С 7 числа ее тоже не было. И сейчас вот 5 часов воды нет. Ну и набрать мы не можем.
Просим решить нашу проблему и дать воду в наши дома согласно графику.
То, что происходит в Донецке, это не просто катастрофа, это преднамеренное унижение украинцев. Годами регионы превращают в дыру, куда уходили миллиарды. Воровали так, что даже Чечня Кадырова на этом фоне выглядит скромно. Пушилин и его окружение чемпионы по распилу. Жители Донецка сидят без воды не из-за обстрелов, а потому что водопровод из Ростова, который торжественно анонсировали еще в 2022 году, так и не заработал. Хотя только первым траншем туда ушел миллиард рублей, потом еще и еще. В общей сложности десятки миллиардов. Но система не покрывает даже половины потребностей региона. Подрядчики освоили миллиарды. Ремонт, прокладка труб, обслуживание – все на бумаге. На деле сухие краны, пластиковые бочки и очереди за техникой. Россия не просто оккупировала Донецк, она выжимает из него все капли. И при этом с удовольствием смотрит, как страдают украинцы. И те, кто под оккупацией, и те, кто снаружи.
Первая горбольница. Издевательство просто над людьми. Видите, привезли цистерну с водой, бросили, открыли кран и уехали. И вода вся идет в никуда. А у людей в домах нет воды.
Інформація з місцевих джерел підтверджує, у підпіллі організувалися проукраїнські групи, які використовують ситуацію для мобілізації населення проти окупантів. Розповсюджуються листівки, що закликають для бойкоту влади та підтримки українських військ у разі контрнаступу. Для російських військових Донецька, який раніше вважався безпечним тилом, перетворюється на зону постійної напруги. Ситуація з постачанням води на окупованій Росії території Донецької області стала критичною. Минулого тижня там ще більше скоротили подачу води. Її дають всього один раз на 3 дні в самому Донецьку і раз на 2 дні в інших містах, зокрема в Маріуполі. Супутникові знімки, які проаналізувала російська служба BBC, підтверджують, що до початку повномасштабної війни Росії проти України в водосховищах води було значно більше, ніж зараз. А частина з них стрімко міліє, але проблеми з водою пов'язані не лише з обмілінням водосховищ. Водогіни, з яких вода надходила на територію Донбасу з контрольованої Києвом території, зруйнований в ході бойових дій. Окрім того, з 2014 року, захопивши частину Донецької області, Росія мало що робила для поліпшення ситуації з водою. Влітку 2025 року ситуація з водопостачанням на окупованих територіях Росії, Донецької області та Луганської областей стала настільки важкою, що про це заговорили навіть найбільш патріотично налаштовані раніше Z-автори.
У Донецьку вода раз на 3 дні, змивати в унітаз немає як. Звичайна справа, донеччан в унітаз кладуть пакети, а потім ці пакети хто нормальний в сміття, хто ні викидає під вікнами. З такими борються сусіди, написав у своєму телеграм-каналі колишній депутат Верховної Ради від партії регіонів Олег Царьов, котрий з 2014 року перебуває за межами України, якого українські правоохоронні органи звинувачують у державній зраді через колабораціонізм з Росією. Донецьк у моїй пам'яті місто Троянда, зразкове місто. Так було завжди, причому з радянських часів шахтарський регіон був на особливій нормі постачання. Так було завжди, але не зараз. Трагедія довжиною у 10 років, додав він. Російська служба BBC проаналізувала супутникові знімки п'яти великих і п'яти менших водосховищ в Донецькій області з допомогою сервісу Planet Labs і дійшла висновку, що за останні 3,5 роки з того часу, як Росія в лютому 2022 року почала повномасштабне вторгнення в Україну, дев'ять з них помітно обміліли. Для наочного порівняння були використані знімки за липень 2021 і липень 2025 років. Липень і серпень історично найспекотніші місяці в регіоні. Однак цьогорічне літо не є найспекотнішим за останні роки. Згідно з норвезьким сервісом, середня температура поточного липня в Донецьку 27 градусів Цельсія. Липень 2024 року був трохи спекотнішим. Середня температура становила 28 градусів Цельсія. Більшість водойм, з яких подавали воду жителям міст, розташовані поблизу Донецька, де ситуація зараз особливо напружена. У декількох районах, зокрема у Путилівці, біля Донецького аеропорту та частині Гладівки, води немає більше як місяць, каже BBC джерело на підприємстві «Вода Донбасу». Причини комунікації старі, а райони розташовані внизу, а не на височині, тому воду закачати туди неможливо. Згідно з офіційною заявою підприємства «Вода Донбасу», з 21 липня подача води в Донецьк і Макіївку мають здійснюватися раз на 3 дні по 4 години, а в низку інших населених пунктів області, у тому числі Маріуполі, раз на 2 дні. Під цією заявою підприємства ВКонтакті, соціальна мережа заборонена в Україні, обурені мешканці скаржаться, що графік не дотримується. За їхніми словами, в деяких невеликих містах, наприклад, в Южноукраїнську, після декомунікації в Україні місто Бунге води немає вже більше ніж 2 тижні. Місто Тореза, село Кринички, більше як місяць люди без води, і це вдруге за цей рік. Перший раз було з квітня по травень, теж не було води більше ніж місяць, скаржиться одна з користувачок ВК. Вона не відповіла на прохання BBC про коментар. Співробітник BBC в компанії «Вода Донбасу» розповів, як його сусідка економить воду, яку привезли в одному бутлі тачкою за 2 кілометри, витирає залишки їжі з тарілок туалетним папером. Потім ополіскує водою, а потім використовує її в туалеті, каже співрозмовник BBC. У нас безвідходне виробництво води, яйця зварив, потім руки в цій воді помив, потім ще в туалеті використав, додає він. Аналітика: гуманітарна криза в Донецьку не лише наслідок бойових дій, але й показник повної неспроможності окупаційної адміністрації забезпечувати базові потреби населення. З психологічної точки зору, поєднання відсутності ресурсів і відкритого спротиву створює вибухонебезпечне середовище, яке у перспективі може стати плацдармом для внутрішнього Підриву окупаційного режиму. Бунти, навіть локальні, змушують російську армію перекидати сили з фронту для охорони тилу, що послаблює їхні позиції на передовій. Для України це створює додаткові можливості для інформаційно-психологічного тиску та підготовки ґрунту для повернення регіону. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.